Всім привіт! З вами знову Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Дивіться, ми зняли багато відео, таких, які вам допоможуть у виборі препаратів або правильних обробок, але сьогодні я хочу поговорити іменно про самі обробки. Це дуже важливо, тому що в процесі <clears throat> самої обробки ви можете допускати багато помилок. Ми займаємося не тільки продажею препаратів, у нас також є послуга <clears throat> діагностика і лікування рослин з виїздом на об'єкт або онлайн-діагностика. Онлайн-діагностика зачасту заповнюється контактна форма, до нас приходять фото. Якщо ми можемо допомогти, ми допомагаємо, але ми цим практично не займаємося, тому результат там не гарантований. Скоріше, ну, більше всього, 100% результат досягається, коли <clears throat> нас визивають на об'єкт, де ми можемо провести професійну діагностику і потім зробити обробки для того, щоб пролікувати рослини. Приходить заказ на організацію до нас на Аналіт-Агро. Заказами займаюся я, я перезванюю безпосередньо заказчику і уточняю, які в нього проблеми, які в нього рослини, тобто роблю для себе таку картинку, що в нього на об'єкті. Тому я зразу розумію, які можуть бути проблеми. Ми формуємо бригаду, в ню формуємо аптечку, яка може понадобитись, і виїжджаємо на об'єкт. На об'єкт зачасту виїжджає діагност, фітопатолог і люди, які обробляють з ним. Може бути два діагноста і двоє людей, може бути навіть один діагност і одна людина, в залежності від того, який об'єкт, скільки рослин і які проблеми ми рішаємо. По приїзду на об'єкт діагност, фітопатолог проходить повністю об'єкт, вирішує, які проблеми в першу чергу, ну, які проблеми на об'єкті, що потрібно устранити. І ми готові до приготування робочого розчину. Це одна з самих важливих таких речей приготування робочого розчину. Перше, чим ми займаємося, це вода. Підготовка води — це саме важливе. Якщо нам дають воду з скважини, тоді ми беремо препарат Spray Aid. От я вам його вже показував не раз. Spray Aid. Це кондиціонер води, він буферизує воду, він робить правильний pH, пом'якшує її, і він є прекрасним препаратом, який нам потім буде змішувати один з одним, навіть самі не змішуючи препарати, бо в нас йдуть бакові суміші. Він трошки ще й, можливо, прилипачем є, але не ярко вираженим. Спрей, тому як ми працюємо? Якщо вода скважини, ми беремо воду, наливаємо 7-10 мл препарату Spray Aid і десь минуту помішуючи, готуємо воду. Так, вода готова. І йде обробка. Дивіться, наприклад, от час у нас, я приведу приклад. Ми виїхали на об'єкт, на якому є і плодові дерева, і хвойні. Перше, одну людину ми ставимо на плодові дерева, другу буде обробляти хвойні. Це різні робочі розчини. Давайте про плодові дерева. Наприклад, це момент перед цвітінням.
Підготовили воду і першим ми додаємо, вже я вам показував, спрей. Спрей Aid додали, вода готова. Потім ми йдемо, наприклад, будемо працювати багатокомпонентними сумішами. Першим ми додаємо по-любому порошок. Це наш хорус, наприклад, це плодові дерева. Він в порошку. Розчинили хорус, за ним йдуть суспензії, концентрати емульсії. Це препарат Скор і препарат Енджо. Це суспензії, концентрати емульсії. Після порошку розбавляємо їх. Потім в кінці додаємо плодоношення, зав'язь, бутонізація, наприклад, нановіт плодові або терасорб. От наш терасорб комплекс. І вся ця бакова суміш вже все готова. Їх спрей об'єднав, вони готові до обробки. Останнє, що ми дивимося, якщо, наприклад, не дай Бог дощ, ми виїхали, він підходить, або, не дай Бог, впереді будуть заморозки, прийдеться додати п'ятим компонентом адювант антитранспірант, препарат 30D. Ми його додаємо в кінці, і тоді за півгодини до дощу у нас гарантовано буде обробка нормальна, і в заморозки ми вистоїмо. Але ми його ніколи не додаємо, якщо ми не бачимо цих проблем. Отой перший розчин ми зробили і відправили людину на обробку. Друга обробка хвойний вічно-зелений. Так же само, якщо потрібно, ми готуємо воду, препарат Spray Aid, воду приготовили. І по-любому тут шкідників практично ми не очікуємо, <clears throat> таких як на плодових деревах. З мілкої фасовки ми можемо вибрати або Ridomil Gold, або Amistar Gold. Або той препарат, що є під рукою, розчиняється перший, це порошкообразний. Потім ми додаємо Терасорб і Ерайс, бо потрібна гарна стимуляція, вихід з зими в весну. От Ерайс, трьохкомпонентний стимулятор, і той же Терасорб на амінокислотах. Вони потім після порошку фунгіцидного йдуть ці препарати. По 20 мл того і того ми додаємо до цієї бакової суміші. І по-любому ми закріпляємо все-таки препаратом 30D, незалежно, бо він є прилипачем, хвоя має гарний восковий наліт, і хотілося б, щоб воно трошки гарно задержалося і проникло туди. Тому отак ми працюємо по хвої. Таким чином, в такій послідовності готуються робочі розчини. Бачите, оце, в принципі, такий вам наглядний приклад, як ми працюємо. Приблизно потім мені одзванюються, говорять, скільки потрачено було препаратів, робочого розчину. Я швидко розцінюю цей об'єкт і приблизно видаю вже заказчику суму, з якою він розраховується, по факту розраховується з нами за виконані послуги. Зачасту об'єкт десь від 6 до 10 соток, в залежності десь від 50 до 100 рослин, може коштувати від 3 десь до 5 тисяч гривень, приблизно, це я так називаю, бо будуть питання. От, все, що я вам хотів сказати на даний момент. Ця послуга в нас є, заказуйте analit-agro.com.ua, можете на сайті є телефони, вона все рівно дійде до мене, я з вами зв'яжусь, ми оформимо заказ і ви будете мати чудовий результат. Ми вам запустимо сад, навчимо вашого садівника, покажемо, як треба працювати професійно, може потім ви і будете справлятись без нас. Деякі без нас вже не справляються, бо мають постійний результат. Тому дякую за увагу, заказуйте нашу послугу.
Радий, що ви з нами, і миру вам, і добра. До побачення.